Не все до рота, що око бачить. Ви здивуєтесь, але це стародавнє українське прислів'я. І воно, як не дивно, про вибірковість в їжі. Адже з давніх давен люди помічали, що, вживаючи одні продукти або страви, відчувається легкість і комфорт, інші – важкість. Звертали увагу на своє самопочуття після прийому їжі, ставились до її вибору з розумом. А згодом зрозуміли, що їжа не тільки джерело енергії, але й запорука бадьорості та гарного самопочуття. Всім привіт! В цьому відео поговоримо про найпоширеніший стереотип в харчовій промисловості – про харчові добавки. Про ті речовини, які на етикетках маркуються такою лякаючою літерою. Давайте спробуємо розібратися, де закінчується правда і починається вигадка, і що ж таке харчові добавки насправді, і чи так вже вони шкідливі. Візьміть будь-яку упаковку з-під харчового продукту, чи то у вас вдома, чи то в магазині. Це можуть бути чіпси або шоколадка, або більш здоровий варіант – сиркова маса, будь-що. І подивіться на склад. Що там написано? Я майже впевнена, що в складі будь-якого продукту буде присутня так чи інакше добавка Е. Це ті самі цифри Е101, Е330 та інші. Більшість з нас не замислюються, що за цим стоїть. А даремно, бо деякі з них абсолютно не шкідливі, але деякі можуть нести серйозні ризики і шкоду для вашого здоров'я. А символ Е, яким зараз прийнято маркувати всі добавки в складі продуктів, позначає всього лише слово «Європа». Що ж стосується цифр, які є в назві кожної добавки, то вони показують, до якої групи належить даний вид і позначають ту чи іншу добавку. Таким чином, якщо є добавка починається на цифру 1, то це група барвників. Якщо починається на 2, це група консервантів. 3 – антиокислювачі, 4 – це стабілізатори, і вони допомагають зберігати консистенцію продукту. П'яте – це емульгатори, вони підтримують структуру продукту. На 6 починаються різні підсилювачі смаку та аромату. А на 9 – антифламінги – добавки, що перешкоджають піноутворенню і злежуванню сипучих продуктів. Проте справа в тому, що за законом виробники зобов'язані вказувати наявність тих чи інших добавок. Інше питання, що ми не знаємо, в якій кількості це присутнє, а саме кількість і має вкрай важливе значення. Просте правило, як це можна приблизно визначити.
В складі продуктів виробник повинен вказувати перелік продуктів у порядку убування за його об'ємом в складі. Тобто, чим більше об'єм займає речовина в складі, тим ближче до початку списку продуктів вона і буде. Ну, наприклад, консервована печінка тріски. Першим в складі продукту буде написано «печінка тріски». Далі олія, далі сіль і наостанок який-небудь консервант. Ну, в даному випадку є. От якщо б цей консервант знаходився не в кінці, а десь всередині або на початку, то було б зрозуміло, що така печінка тріски має в складі забагато консервантів і вживати її не бажано. Але повернемось до самої системи класифікації єшок. Слід сказати, що вона була розроблена Європейським Союзом ще в 53-му році і просто узагальнила та систематизувала всю інформацію про харчові добавки. При цьому, якщо добавка має таке кодування, це означає, що вона пройшла контроль безпеки і відповідає всім критеріям безпечних для здоров'я продуктів. Європейська Рада схвалила єдину цифрову систему класифікації харчових добавок. Так буква Е і стала гарантією вивченості харчової добавки. Це не означає, що будь-яка речовина, що має Е-індекс, дозволена для застосування, але принаймні проаналізовано її вплив на організм людини. Варто сказати, що обійтися без цих добавок практично неможливо. Ну, хоча б тому, що продукти жили б просто 3 дні і буквально не доїжджали б до наших прилавків. Дані добавки оцінюються і затверджуються Європейським органом з харчової безпеки. А після того кожна країна приймає рішення про їх дозволеність на своїй території. Так, кількість харчових добавок, які дозволено використовувати у країнах ЄС, досягає 1200. Нині в Україні відсутній власний перелік харчових добавок. В законодавстві сказано, що частиною Державного реєстру харчових добавок є харчові добавки, які визнані Європейським Союзом такими, що є безпечними для споживання людиною. Тобто, що дозволено в ЄС, дозволено і в нас. Але при цьому сам Державний реєстр харчових добавок в нас не ведеться. Існують і свої національні особливості використання єшок. Так, у світовій кондитерській практиці для прикраси солодощів часто використовують алюмінієвий барвник Е173. У нас він був дуже довгий час під забороною, і саме через те, що багато хто готував, а певно і дотепер готує, в алюмінієвому посуді і з надлишком отримує цей елемент зі своїх каструль та сковорідок. Певно, ви думаєте, що харчові добавки – це хімія. Але це не зовсім так. Всі добавки, в залежності від їх походження, умовно можна розділити на три види: натурального походження, штучного походження, синтетичного походження.
Давайте розглянемо приклади. Візьмемо Е230, 231 і 232. Це консерванти, що використовують під час обробки фруктів. Ви коли-небудь замислювались, чому апельсини, лимони, банани так довго лежать на полицях? Адже їх везли до нас, ймовірно, кораблем і, можливо, декілька тижнів. А власне відповідь проста – це консерванти, зокрема ті, що нанесені на їхню шкірку. Але вся правда в тому, що ця група Є-добавок представляє із себе фенол, той самий, що, потрапляючи в наш організм в малих дозах, провокує рак, а у великих дозах він просто чиста отрута. Звичайно, наносять його в благих цілях, щоб запобігти псуванню продукту. Причому лише на шкірку того чи іншого плоду. І коли ми миємо фрукти перед їжею, ми фенол змиваємо. Все здається просто. Але чи всі і чи завжди миють ті ж самі банани? Про це варто задуматись. Хтось лише очищає від шкірки, а потім тими ж руками береться за його м'якоть. Якщо з'їсти фенолу багато, то вам просто стане дуже погано і ви отримаєте серйозне отруєння. В будь-якому випадку банани ми очищуємо, але ось яблука ми найчастіше їмо разом зі шкіркою, або лимон ми нарізаємо і просто кидаємо прямо в чай разом з цедрою. З рекомендацій. Перед вживанням фрукти та овочі треба не просто ретельно промивати водою, але й обтирати додатково содою або навіть замочувати у воді на 5-10 хвилин. Утім, не варто демонізувати всі добавки і вважати, що всі вони суцільне зло. На сьогодні перелік єшок включає декілька сотень речовин. З них приблизно половина натуральні, а отже, абсолютно безпечні і їх спокійно можна вживати в їжу. Наприклад, добавка Е163. Це всього лише інгредієнт зі шкірки винограду, і вона використовується як барвник. Або Е322 – лецитин. Це антиоксидант, який використовується дуже часто в шоколадних виробах. Якщо зараз поруч є шоколад, подивіться, я майже впевнена, що там є лецитин. Він мало того, що безпечний, він навіть як біологічно активна добавка може додатково додаватись до раціону і продається окремо в капсулах. Це одна з базових добавок для підтримки здоров'я. Прийом лецитину ефективний при багатьох захворюваннях. Показаний при жировій дегенерації печінки різної етіології, гепатиті, цирозі печінки, харчових та лікарських отруєннях, алкогольних та променевих ураженнях печінки, склеротичних ураженнях судин. Тож, це безпечні добавки. Тепер розглянемо відносно безпечні. Це означає, якщо ви вживаєте їх у невеликих дозах і не дуже часто, то великої шкоди вони вам не завдадуть. Думаю, ви точно чули про глутамат натрію. Його багато де додають. І це в нас Е621. Його головне призначення – підсилювати смак. Саме він робить їжу смачнішою.
Звісно, зловживати ним не треба і навмисно додавати його до будь-чого також. Я не про це. Він просто відносно безпечний, а це означає, що є добавки, які набагато гірші. Але про них згодом. Глутамат натрію великої шкоди не принесе, але в великих дозах побічні ефекти будуть помітними. При систематичному вживанні цієї добавки у людини можуть розвинутись головні болі, алергічні реакції, може посилитись серцебиття і загалом погіршитись самопочуття. Це називається синдром китайського ресторану. Річ у тім, що в стравах азіатської кухні майже в кожній присутній глутамат натрію, ще й у великій кількості, бо вони дуже люблять підсилювати смак своїх страв та штучно додавати стравам насичений смак. Той самий глутамат натрію заборонений до використання в дитячому харчуванні. Якщо дорослій людині трохи глутамату не зашкодить, то дитині його категорично не можна. Але є ще особливо небезпечна добавка, яку треба знати і запам'ятати, адже вона, на жаль, використовується багато де. І це Е211 – бензоат натрію. Вона точно страшніша за будь-який глутамат, це канцерогенна речовина і вона провокує рак. Регулярне вживання бензоату натрію може спричинити розвиток цирозу печінки, спровокувати виникнення хвороби Паркінсона та спричинити нейродегенеративні хвороби. Проблема бензоату натрію в тому, що він майже не виводиться з організму, і якщо регулярно ним зловживати, то він чинить сильний токсичний вплив на печінку, нирки, а також він буде провокувати симптоми астми. Жах в тому, що використовується ця добавка практично скрізь. Спробуйте дістати будь-які продукти з вашого холодильника або комори і подивіться. Можете навіть узяти шампунь із вашої ванної. Наймовірніше, він там буде. Адже ця добавка подавляє активність ферментів в мікробних клітинах, чинить сильну гальмову дію на дощові культури і пліснявий грибок. Але кількість цієї речовини в складі продуктів визначити самостійно майже неможливо. В прогресивних країнах є тенденція на скорочення використання Е211 у продуктах харчування. Зазначу, що дуже шкідливим і забороненим в багатьох країнах є наступні речовини. Е121 – барвник червоний цитрусовий, Е123 – червоний амарант, Е240 – консервант формальдегід, Е173, який я вже згадувала раніше, і це закодований порошковий алюміній, є своєрідною прикрасою для кондитерських виробів, який застосовують для зовнішнього оформлення цукерок та інших кондитерських виробів. Проте, чи можна обійтись без харчових добавок? Ні, не можна. Як би страшно це не звучало, але в зв'язку з ростом населення нашої планети і урбанізацією, Без застосування харчових добавок більшість з нас просто помруть з голоду. І в першу чергу це стосується жителів великих міст, де немає можливості їсти самостійно вирощену продукцію прямо з землі. А скорочення використання консервантів в харчових продуктах обов'язково призведе до значного скорочення їх термінів зберігання. Щоб знизити ризик для здоров'я як дорослої людини, так і малюка, варто дотримуватись наступних порад. Дітям до 3 років не давайте магазинні солодощі. При купівлі продуктів уважно вивчайте упаковку та читайте етикетку. Кількість харчових добавок, які використовуються в харчовій промисловості, така велика, що запам'ятати їх майже нереально. Випишіть собі хоча б ті єшки, що наведені в цьому відео, як найнебезпечніші. Відмовтесь від яскраво забарвлених продуктів із неприродно різким запахом. З усіх можливих солодощів найоптимальнішими для малюка є білий зефір, халва або пастила. Постарайтеся привчити малюка замість цукерок їсти сухофрукти або горіхи. Намагайтесь уникати продуктів із занадто довгим строком зберігання. На цьому все. Будьте здорові! Друзі, обов'язково напишіть у коментарях, чи читаєте ви етикетки та чи звертаєте увагу на добавки.